Олександр Пономарьов приховує свою дружину. Взагалі, коли побачив цю новину, я, знаєте, для мене це як в якомусь фільмі жахів, що він її прям в підвалі в якомусь приховує, щоб ніхто про неї не дізнався. <gasps> Просто це Юрій Горбунов проговорився. От вони з Катя Асадчі не люблять, щоб про них говорили, і постійно якось там шикають на тих, хто е, про них щось розповідає. А сам Горбунов сказав, що Олександр вже десять років одружений.
Е, він сказав, що він не хоче більше е, афішувати свої особисті стосунки е, саме після шлюбу з Вікторією.
Чудовий.
Дружбан у Олександра Пономарьова Горбунов, який все злив.
Дивіться, я думаю, що насправді там все відбувалося е, чисто по цьому, як воно, по добазарки. Тому що вони дуже багато часу зараз разом проводять. Пономарьов, Дзідзьо і е, Горбунович Горбунов, вони роблять різні е, благодійні е, заходи, збирають гроші, передають, і вони на потреби сил оборони. І вони це роблять, до речі, від самого початку війни, так що вони великі молодці.